Де Гліорі, що б не було, читає Оксана Ардан. Сьогодні малий вередує відранку, бурчить, галасує, рве криком горлянку. Реве, крутить носом, нічого не хоче, речами ж бурляє і ногами тупоче. Зітхає велика та й каже рішуче. Яка тебе муха вкусила малюче? А він їй у відповідь Я непростий, сварливий, похмурий, збитошний, малий. На цілій землі, хоч кого запитай, такого ніхто не полюбить і край, говорить велика. Хоч шкодив на зло, тебе я любитиму, що б не було, а раптом гризучим ведмедем зроблюся. Чи будеш ведмедеві тому матуся? Якби ти ведмедисько навіть ревло, його я любитиму що б не було. А став би жуком я, не вірить малюк. Любила б так само і брала б до рук? Велика говорить. Раз доля така, любитиму, що б не було і жука. Невже наш малюк. Усміхнувся несміло. А раптом зробився б я злим крокодилом. Тебе би до серця тоді пригорнула і поруч з тобою тихенько заснула. А можна на друзки любов поламати, скривити, зносити її чи зім'яти, а потім, як іграшку, склеїти, сшити, шматочки зібрати і знову столити. Ого. Це питання для мене складні, скажу тобі те, що відомо мені. Мої материнські любов і тепло завжди тебе грітимуть, що б не було. А потім, коли нас не стане на світі, чи зможеш мене ти так само любити? Тоді, прихиливши малого до себе, велика йому показала на небо. Де в чорному мороці, наче у морі, плили риба місяць і блискітки зорі. Малюче, поглянь, яка нічка ясна, як зоряне світло нам сяє з вікна. Багато з цих зірочок згасли давно, а світло до нас долина все одно. Любов, ніби зоряне сяйво, прекрасне. Світити мене вічно і ніколи не згасне.